За яку ми отримали найвищу нагороду від Національної спілки України. Нам голова журі вручив найвищу нагороду. Потім ми ще прийняли участь у вокальних ансамблях, і ми отримали диплом третього ступеня. Приїхавши з Криму, ми отримали запрошення на третій всеукраїнський фестиваль «Сорочинський ярмарок», на якому вже ми побували цього року втретє. У дві тисячі дев'ятому році ми отримали е, диплом за перше місце, у дві тисячі одинадцятому році також диплом за перше місце. В цьому році ми поїхали на Сорочинський ярмарок, де приймали участь також у конкурсі, е, співали автентичну пісню «Чорномин», яка записана від старожилки нашого села, де отримали грамоту за перше місце. А у третій день фестивалю ми також прийняли участь у конкурсі, де співали українські народні пісні з супроводом. І на закритті гала-концерту наш колектив був запрошений, де вони нагороджували своїх учасників, які приймали участь, своїх спонсорів. І ми, нам вручили гран-при фестивалю.
Я займаюся вишивкою з п'ят- із семи років. Коли з першого класу пішла в гурток художньої вишивки, і так все життя. Дуже багато навчила дітей, я працювала в школі, вела гурток художньої вишивки. От, маю багато послідовників і продовжую, хоч зараз не працюю, але продовжую головні мої вишивальниці, тому що ось такий проєкт вони виконали за п'ять місяців. Я вважаю, що це дуже велика робота і така техніка, ну, вони виконали її справно. Ми займаємося збереженням старовинної вишивки. Всі старовинні рушнички, які ми зберегли, кусочки, ганчірочки. І от саме ось ці всі, це вони відтворені якраз із цих узорів.
Є рушнички, є ще прабабушки весільний, і бабушкин весільний, і мамин рушник, і свій рушник. І от я зібрала і вишила такий рушник. Хвилі – це життя, дерево калини. Без верби і калини нема України. А в калині живуть солов'ї. Троянда. Троянда – це королева наших квітів. І вона однолюбка. Ви придивіться, кожна одна до другої. Бачите, одна до другої. Калина. Це цвіт калина. Таке натхнення. В мене бувало так, що як я сяду, комбінірую, те звідти, те звідти, скомбінірую. Я навіть не замітила, що то ранок. Я думала, що вечір, а то вже ранок. Я дуже люблю вишивати.
Свій подільський узвіз підготували для гостей фестивалю вінницькі майстри. Причому кожен район області, отримавши удар від Господа певні ремесла, обумовлені особливостями географічного положення, кліматичними умовами, мав можливість ознайомити присутніх з багатовіковими надбаннями свого краю, представивши їх на символічній вулиці народних ремесел.
Ткацтво справіку розвивалося у Подільському регіоні, як і по всій Україні. А ось осередки з тих давніх часів залишилися в деяких районах, зокрема на Муровано-Кролевеччині, у Чернівецькому, Чечельницькому, Крижопільському і Тиврівському районах. Розмаїття доріжок і килимів, рушників та верет викликало у подолян і гостей фестивалю з Польщі, Росії та Молдови щире захоплення майстерністю виконання, оригінальністю ідей і авторським втіленням запланованого.
Свято надзвичайно гарне. В перший раз мені дуже тут подобається, так вільно, багато місця, багато відвідувачів, і кожен район має можливість представити все найкраще, і свою самодіяльність, і творчість. І мені дуже приємно, що тут багато присутні іноземних делегацій. Я особисто опікуюсь делегацією з Свердловської області, з депутатами законодавчих зборів, які вперше приїхали до нас до свята. І їм дуже подобається Україна, і це формує такі людські стосунки і справжнє розуміння тих проблем, тих ситуацій, тих напрямків і тих рухів, які відбуваються сьогодні в Україні.
В Воробеевке просто изумительно. Э, У нас проходят мероприятия такого плана, но мы в восторге от вашего мероприятия. Поздравляем вас с Днем независимости. Нам все безумно нравится, добродушный народ, красивый народ, э, ваши национальные наряды. М, Я лично, я в восторге просто.
Мы часто по долгу службы ездим по России, по нашим областям, по селам, по поселениям. Посетили ваши села. И наши народы – это братья изначально. У нас очень много общего, общих традиций, общих праздников. И мы сравни, сравниваем в любом случае то, что видим у себя, то, что видим у вас. И культура у людей одна. И любовь к жизни, к своей стране, что у россиян, что у украинцев, она очень хорошо развита. И мы уверены, что наши добрососедские отношения будут и дальше развиваться, и наши области, Винницкая, Свердловская, и дальше будут работать вместе на благо жителей наших стран.
Осередками гончарства на Вінниччині здавна вважаються Гайсинський район, прославлені Бубнівка і Новоселівка, Літинський та Калинівський край, місто Ладижин.
Поки можу, доти їжджу, доти привозю щось. Хай люди бачать, що наша Бубнівка славиться на весь світ. Ну, я ще стараюся робити нові узори на основі тих, що були, продовжувати справу Герасименків, тому що я отримала відзнаку Міністерства культури за збереження народних традицій.
Різьбою по дереву відзначаються Погребищенський і Барський райони, місто Козятин. Найкращі витинанкарі і писанкарки проживають у Могилеві-Подільському та Шаргородському районі і, звичайно ж, у Вінниці.
Писанка – це велика така знакова сила. Да, дуже логічно і дуже природньо розписувати саме до Великодня. Але ще до християнства писанки були. Були вже тисячі років тому. І тому писанка – це оберіг, це знак, який оберігає. На ній немає поганих символів. І пишеться вона з приходом весни, з Нового року, це з березня місяця, з нашого Нового року, і аж до Покрови.
А ось лозоплетінням і виробами із соломи традиційно займаються у південних районах області – Гайсинському і Теплицькому. А ще визнані умільці живуть у Барському краї та на Калинівщині.
Веду в школі гурточок лозоплетіння, веду і в своєму селі, в своєму клубі, теж веду гурток лозоплетіння, де також навчаю діток, щоб мали, як то кажуть, навики працювати з лозою. О. Їм це подобається. Плетемо багато виробів різних, кошики, корзини, верші, напівкошики. Асортимент у нас великий.
Вишуканими роботами з флористики славляться оратівські майстрині. А ось вишиття – універсальне мистецтво. В кожній подільській родині бездоганно володіли ним жінки та дівчата. А тому у всіх районах області процвітала вишивка, поступово набуваючи притаманних саме даному регіону рис. Ось в рядочок вистроїлись вишиті сорочки Бершадської світлиці з вимереженими з любов'ю поликами на рукавах. А ось ямпільські орнаменти цвітуть на полотні, увібравши в себе традиції сусідньої Молдови. Томашпільський і Жмеринський, Липовецький та Немирівський райони дивували вишиваними виробами сучасних мисткинь і скарбами талановитих предків. Фестиваль «Скарби Поділля» відбувався після одного з найбільших свят християнського календарного циклу – Преображення Господнього, або, як кажуть в народі, Спаса. Світське значення цього дня пов'язане зі святом врожаю, коли селяни освячували в церкві дари природи – яблука, груші, сливи, виноград, обжинкові вінки, бджолині стільники. Отож райони Вінниччини, традиційно аграрної області, підготували і вулицю дарів Поділля під назвою «Прийшов до нас медовий спас».
Так сталося, що бджоли були моїм захопленням, моїм хобі, а стало моєю професією, я не шкодую абсолютно. Бджоли – це вічний двигун, перпетуум мобіле, необмежений простір для вдосконалення на все життя.
Корзини достатку радували око щедрими плодами, які їх наповнювали. У Погребищенському районі підготували і експозицію з лікарських трав, що ростуть у краї, у формі віночків.
У кого не стрепенеться серце від привабливого запашного слова «весілля»? Мабуть, немає дорослої людини, яка бодай кілька разів не перебувала на весіллі в селі чи місті.
Покажете, люди добрі, в котрій хаті весіль, чи в старії, чи в новії, чи в солом'яні. Під калиною брала воду під калиною, та й плакала за дитиною. Гляди, дочку, із повиточку, гляди, дочку, із повиточку, віддай людям за невісту. Навчи дочку хату сіни мести, навчи дочку хату сіни мести, віддай людям до радочок вести. Добрий день тому, на добрий день тому, а до цьому дому, старому й малому, Богові святому. Здорові ви були, здорові ви були, що нас не забули, самочка рідненько, ось у нашу родину.
Отакі обряди живуть в кожному селі, в кожному населеному пункті. Якщо такі люди будуть оспівувати у пісні, у слові нашу Україну, Україна буде жити. То хай щастить всім нам, українцям і нашій Україні. І святом, дорогі наші земляки!
Краю.
З давніх давен традиційне українське весілля було чи не найжаданішим, найхвилюючим родинним святом, бо з ним пов'язували не тільки шлюб молодих, поєднання двох родів. Це була подія масштабна, надзвичайно відповідальна, в якій брало участь чимало людей у ролі старост, сватів, коровайниць, свах, світилок, дружок, боярів, музик, куховарок, запрошених родичів, сусідів і просто запорожців. З кожного району на свято народної творчості «Скарби Поділля» приїхали весільні кортежі. Вже вкотре пересвідчуєшся, що в кожному селі весілля має свої локальні особливості, свій пісенний репертуар.
Став веселенький, а я засміялась, він став веселенький.
Нам дуже подобається, ми тут ще не були. І це ж називається ця долина весільна. І ми приїхали з весіллям, з невестою, і з женихом, і, і весільні пісні всі будемо співати. Ми приїхали так, що ми хочемо, щоб було все красиво, щоб не, щоб не гірше людей було, щоб дуже нам тут понравилося, так багато місця тут і все. І ми дуже вдячні, що запросили нас сюди.
Сьогодні від маленької дитини до людини значно старшого віку всім зрозуміло, що День Незалежності – це найбільше свято нашої держави. І, звичайно, відповідно, настрій святковий, гарні одягнені, усміхнені люди, і це, звичайно, радує. Тому, користуючись нагодою, я хочу щиро привітати всіх жителів нашої області, мого рідного Крижопільського району з святом. Побажати, звичайно, міцного здоров'я в першу чергу. По-друге, добра, щастя, злагоди, благополуччя. Нехай благословенним Богом буде наш рідний Вінницький і Крижопільський край. Нехай гарно і щасливо живуть в ньому люди. І я переконана, що пройде досить небагато часу, коли кожен українець буде пишатися, що він саме живе на Україні. Для цього є всі підстави, всі можливості. Сьогодні ми це з кожним днем все більше відчуваємо. І е, я радію, що живу у вільній, незалежній державі, ім'я якій України.
Поїдь, поїдь, моя ненько, Тростянець, купи мені, моя ненько, щітку гребінець, розчесати русу косу під вінець. Ой, дай, ненько, масла, я тобі коров пасла, гонила на росу, розмаслати русу.